Воскресіння, а перед ним страждання. Недовго так він по землі ходив. Життя все для людей і путь остання. Додому мав через Голгофу йти. Додому в небо, бо прийшов із неба. Ось я піду, тіло земне прийняв. Він знав, що постраждати йому треба, щоб хто його прийме, спасіння мав. Щоб повернути знов людей до раю. Ішов і не вагався, бо любив, щоб замість них понести покарання, щоби забрать на себе їхній гріх. Лиш мудрі в ньому бачили Месію і віддали гріхи, і він поніс, поніс на хрест, щоб там їх з ним прибили, прибили до хреста й пробачив їх. Пробачив тим, що йшли у покаянні, пробачення просили за гріхи. За них він ніс на хресті він покарання. За гріх бо мали жертву принести. І принесли Господнього там сина. Він, як ягня, на хрест покірно йшов, щоб потім дарувати воскресіння всім, хто цінитиме його пролиту кров. Ось воскресіння радісні хвилини, німа сторожа і здивовані жінки. З'явився учням вже новий Месія, в небесній славі вже з'явився всім. Пішов додому та залишив надію, надію воскресіння у серцях. І все луна, допоки знову прийде Христос воскрес і житиме в віках.